Якось йшов дорогою старий мудрець. Розглядав природу і милувався весняними яскравими фарбами. Тут він побачив чоловіка, який ніс на плечах неймовірно важку ношу. Було помітно, як у нього від такої тяжкості аж ноги підкошуються. «Чому ти прирікаєш себе на таку важку працю та страждання?» – запитав старець. «Я страждаю для того, щоб мої онуки та діти були щасливими», – відповів бідолаха. «Мій прадід прирікав себе на важку роботу заради діда, дід заради батька, батько заради мене, а я мушу страждати заради моїх дітей». «А хто у вашій родині був щасливим?» – поцікавився мудрий чоловік. «Поки що ніхто, але діти та онуки точно стануть щасливими», – мрійливо сказав чоловік. На жаль, ненавчений грамоти не може навчити читати, а кріт ніколи не виховає орла, зітхнув мудрий старець. Спершу треба навчитися самому бути щасливим. І тільки тоді ти зможеш навчити щастя дітей. Це і буде твій найцінніший подарунок.